<clears throat> Всім привіт! Одразу приношу вибачення за те, яким неякісним був звук в попередньому відео про мікрофони. Е, я втратив доріжку з записом і тому був вимушений скористатися звуком з накамерного мікрофону. Тому маємо те, що маємо. Але сьогодні ми розглянемо інший мікрофон, е, який вже буде динамічний на додаток до мого А Т двадцять тридцять п'ять. Якщо хтось не дивився відео, перегляньте, будь ласка. І це буде інший мікрофон від Audio-Technica, який побачимо.
І так, сьогодні у нас мікрофон ем бе два ка. Зараз ця лінійка вже знята з виробництва. Проте мені ще вдалося купити, придбати цей мікрофон за, за розпродажною ціною. І це вийшло, щоб ви розуміли, приблизно як одна третина ціни від Shure ес ем п'ятдесят сім в Україні. Тобто, ну, це дуже вигідний, вигідна покупка була. Взагалі, як я дізнався про цей мікрофон, його часто розглядають як альтернативу ес ем п'ятдесят сім. Е, ну, досить непогана штука, як на мене, особливо за свої кошти. Можливо, він не замінить повністю ес ем п'ятдесят сім у будь-яких умовах, це трошки інше звучання, е, але досить приємна якість зборки, не гірша за ес ем-ку, він навіть більший за неї. Якби в мене була зараз в наявності, я б порівняв би. А, така приємна якість, такий, так, таке покриття навіть металу цікаве, що, ну, приємно. Дуже, як на мене, гарно зроблений. А, так, розбираємо. Навіщо ж цей канал ще як не розбирати? Я, до речі, розберу якось іншу аудіотехніку. Оп. Отакий гриль. Там невеличкий такий поп-фільтр є. І ось так виглядає сам капсуль, динамічний мікрофон. Ніде ніщо не люфтить, не шатається за свої кошти. Це дуже прикольна штука. А, такий є поп-фільтр на самому капсулі. Цікаво буде розібрати його ще глибше, але це вже іншим разом <laughs> якось. За сьогодні коротенький огляд. В комплекті цей мікрофон з перемикачем. Як ви розумієте, якщо ви пам'ятаєте, то Shure за мікрофони з перемикачами вимагає додаткові кошти. Що не дивно <laughs> в політиці Shure. Такий тримач на стієчку. Да, така сумочка, це фактично основний, основна комплектація. Ви могли вже побачити це на розпаковці. Цікаво ж, як він звучить.
І так, мікрофон вже на стійці. І це суперкардіоїдний мікрофон, мені здається, і він ще більш відчуває отакі от повороти, отакі от відходи. Тобто, якщо ми кажемо ось так, він досить добре ізолює звук. Да, він досить добре ізолює звук. Я бачу зараз на записі дуже, дуже велику різницю, якщо я навіть віддаляюсь ось так, чи наближаюсь, та є ефект proximity. А він дуже різко реагує на пешки, як я бачу. Він легко запльовується, тому якщо ви схильні до <clears throat> того, щоб плювати в мікрофон під час запису, ну, будьте уважні та краще мати і певний поп-фільтр, щоб захищати його від цього. А, так, давайте перевіримо, як він реагує на стійку. Шум є і досить помітний. І на сам корпус. Ви знаєте, мені здається, корпус навіть інакше. Тобто його тримати в руках, хоча це інструментальний мікрофон, але тримати його в руках, ну, досить, досить приємно, <laughs> спершу, по-перше. А з іншого боку, він не буде так шуміти, не буде так передавати шум, як на мене. А, але все одно, якщо порівняти з цією от штукою, така більша, з таким павучком, то, звісно, павучок буде краще гасити зайві звуки. Проте стосовно звукоізоляції від оточуючого середовища, цей мікрофон, мені здається, досить пристойний, тому що мені навіть, навіть, як, навіть якщо я повернувся туди, якщо я щось тут кажу, це вже зовсім інший рівень звучання, інший рівень сприйняття. Тобто, якщо, ну, тобто для підзвучки кабінетів чи запису в якихось не дуже гарних умовах, коли у вас там кулер, вентилятор, чи щось таке, чи шум на вулиці, він буде досить пристойним. А до того ж, ви можете гратися з чутливістю, там, оскільки він потребує значно більше гейну за конденсаторний мікрофон на аудіокарті, на звуковій карті. І хоча я б сказав би, що Audio-Technica двадцять тридцять п'ять також досить пристойно справляється з тим, щоб ізолювати ваш голос чи ваш запис від шумів, що, шумів з оточого середовища, але не настільки. Е, так, що ще? Е, цей мікрофон за звуком досить сильно відрізняється від ес ем п'ятдесят сім на кабінеті.
Погано чи це добре? Як на мене, це добре, тому що звук ес ем п'ятдесят сім це, ну, занадто вже заїжджений звук, занадто стандартний, тому цікаво мати щось трошки інше. Це по-перше. По-друге, він буде класним доповненням, якщо його комбінувати з ес ем п'ятдесят сім. Він трошки яскравіший і там для більш темних динаміків, для більш таких басовитих звуків він буде по-своєму прикольний. Я спробую наприкінці відео додати приклад того, як він звучить на, на динаміку, так, щоб почуєте з одним з моїх підсилювачів. І, по-друге, блін, він коштує копійки. На жаль, його вже зараз не придбати, але він коштував наприкінці. За розпродажем я його придбав його втричі дешевше, ніж у нас продається ес ем п'ятдесят сім. І це теж дуже класна, класна перевага. Причому якість як звуку, так і взагалі збірки, ну, як на мене, на класному рівні. Це не якийсь там ноунейм китаєць чи там копія з Аліекспреса того ж ес ем п'ятдесят сім. Все на голову вище. Але е, хочеться мати ще в колекції мікрофонів, е, знімати звук е, якимось класичним мікрофоном, а яким, який присутній на багатьох записах, який став в чомусь легендою, і про що я зараз розповідаю, побачите в наступному відео.